Та я, може, тільки ось так от думаю. Но я їх навіть не вбив. Вони просто запустили. запустили. Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі два. А ми закінчили на тому, що ми почали проходити карточки. Мені написали в коментарях, щоб я пройшов їх. Я почав їх проходити. А ще я хотів сказати, що а, можливо, в некоторих відео я не буду казати, що там, типа, мені написали це зробити, і я подумав і це зробив. А я відео записую, ну, ну, типа, а, в один день я записую багато відео, а потім потрішечку, потрішечку їх мон- монтую. І потім випускаю зразу. Для цього, може, можливо, якісь коментарі я про, ну, прочитаю за несколько серій вперед. Ну, типа, ви зараз написали по цю серію, а я прочи... ну, зможу їх використати, ну, через несколько серій. Так, а ми поїхали. Так, щось е, нам потрібно, ну, брати якусь рослину, вибирати, е, яку їх із цих взяти рослин. Нам, в принципі, двойний горохострій, ой, двойний сонячник нам не потрібний. А горохостріл, який стріляє назад, нам теж не потрібний. А може і буде потрібний колись. А тоді я не зможу. Ну, нам саме потрібно таке, це все. Тому що вона, ну, вона буде замедляти, заморожувати, це кльово, дуже кльово. А ще я зрозумів, це, що нам, е, як, е, на ось це гарбуз, арбуз, ну, не дуже потрібний. Він просто замедляє, да, ну, кльово, ну, нам із-за цього, що він замедляє, він коштує, ну, звичайно, арбуз триста двадцять п'ять, а він п'ятсот. Є то ми переплачуємо сто сімдесят п'ять сонячників. Ну, сонце. І з цього лучше буде брати звичайний. Так, давайте подивимось, що я нажав. А, просто двір. Так, ми беремо ось це, ось це, ось це. Далі, ось це, ось це. Що ще будемо брати? Угу. Ну, в принципі, можна взяти на всякий випадок кокос. Ой, кокос. На кукурудзу і е, мінус цього.
Ну, как вот, черешневая бомба. Я забув, як вона називається. Ну, добре. Поїхали, е, ставимо на ікс два. Поїхали. Тут потрібно, ну, коли ставити на ікс два, і у, у всіх левелів е, потрібно суперконтроль. Тому стоп. А, я не зрозумів, що вона хотіла. Добре. А нам потрібно багато контролю, тому що тут е, швидше происходить усе. Ну, якось для мене. А, чим обичний левел. Тут складніше. Ну, перший ні, не складніше. А ось зараз вже пішли такі нормальні. Наприклад, ми іноді ось так от робимо, щоб просто вижити. Можемо все обрати, в принципі. Так. Нам потрібно просто виживати. Тому що, якщо ми щось неправильно будемо робити, ми помремо. А це нам не потрібно. Це дуже погано, дуже-дуже. Так. Ой, ну я не те хотів поставити. <laughs> Я навіть нічого не отримав за це. То, що я його поставив так. Ех, на жаль, да. Ну, нічого страшного. А що цей чел? А, ну, ми його, в принципі, вбили. Нам потрібно якось це зламати. Опана. Багато зомбі йде. Так, усе, ікс два вирубаємо. А, та це остання волна. Угу. Ні. Так, поставимо ось. Е, отак. Ой, я промазав. Ну, сподіваюсь, нічого страшного. Да? Бум. А тут поставимо ось так от і спробуємо його заморозити якось. А, він і так помер. Ну і почти помер. Помер. Він зараз ще не помер, він зараз живий. А ще іноді ви можете на задньому фоні почути мою машинку стиральну. А нічого страшного, вона почти не заважає, думаю. Вона тільки іноді буде сильно кричати. Так, дев'ятий level, level ми пройшли. Хм. Ну, в принципі, нам із цього нічого не потрібно. Ну, на всякий випадок я візьму це. Ну, вдруг там буде все-таки. Ой-ой-ой. Хм, gargantuar.
І як? Даже не знаю, як я <laughs> пройти бити. Ну, цей десятий level, може це кінець вже. Беремо все. Беремо все, беремо все, по-любому. Усе, щоб вбити gargantuar. Усе і усе. Що ще? Що ще? М-м-м, можна все поставити. Ну, просто, по приколу. Поїхали. Тут ми на ікс два не будемо ставити, тому що тут потрібно багато все. Зараз робимо ось так от, по кіберспортивному. Так. Ух. Тут зомбі йде, ми ставимо кокосову. Ой, стоп, кокосову міну. Е, картоплю. Картоплю. Щоб його, його убити. Ну так, сподіваюсь, ми його б'ємо, і у нас буде все добре. Добре. Сюди потрібно. Так, ставимо ми сюди тебе. Так. У нас вже є якась економіка. Це добре. Це дуже-дуже добре. Ось так от. І робимо ось так, щоб трішечки розчистити територію. Опана. Дуже багато зомбі йде. Це погано. Но не дуже. Ми їх переможемо і так, і так. Так. Е, потрібно менше використовувати цю зелену штуку. Тому що вона нам пригодиться як мінімум на gargantuar. Тому що вона дуже, дуже сильна. Вона, ну, в рослинах, ну, в правій частині вона сильна, і в другій частині вона теж сильна. Ну, в першій частині вона була, по-моєму, посильніша, чим зараз. А може зараз просто рослин сильніше стало, я не знаю. Так. А поки що у нас все добре. Сподіваюсь, так і буде. Далі. Ох, вижили. Так, тут йде багато з ведром і вбиваємо кокосовим. Ну, почти вбиваю. А як їх не вбиває кокос? Чому? Ну, добре. Зверху у нас подби... Ну, не встиг.
Зараз усіх вб'ємо. У нас такі проблеми, що ми їх ніяк не зможемо. Ну, як ми зможемо, по суті. Но це буде дуже складно. Я ж поставив на тебе. Ну добре, пускай. Тут дуже складно. Вбиваємо усіх. Клас. Атакуй. Добре, використаю тебе. Тому що тут реальні проблеми. Ні. Не встиг. Зрозумів. А, а, ні, а як? Та я може тільки ось так от думаю. Но я їх навіть не вбив. Вони просто запустили. Запустили. Мінус один. Добре. Живемо. Мінус другий. Живемо. Грошей нема. Нема грошей. Це дуже погано. Нам потрібно подержатися. Чим далі, тим краще. У нас проблеми. Дуже великі проблеми. Нічого немає. Ми можемо померти. Тримаємося. Нам потрібно триматися. Тобто, ну, давай, молодець. Тримаємося. Ми не здамося. Два gargantuar — це капець. Це що я можу сказати по цій ситуації. У нас дуже велика проблема. Дуже. І якщо ми не зможемо їх справити якось, а ми їх не зможемо справити, gargantuar. Бомбіто. Гусіні. Гусіні бомбіні. Тримаємося. Тримаємося. Мінус газонокосилка. Пофіг. Ставимо там міну. Мінус друга. Пофіг. Головне тримати усі дві лінії. На все останнє пофіг.
Тримаємося з останніх сил. Не здаємося. Ми повинні перемогти. Ми повинні перемогти. Що я можу зробити, мені цікаво. В принципі, нічого такого. М, А воно все одно заряджатися буде. Ну, все. Фу, ми якось це пройшли. Сподіваюся, це було, було останнє. А, і ще зверху все. Ну, на це, на це, в принципі, пофіг. Це нічого страшного. У нас нуль газонокосилок. Не сподіваюсь, це було останнє. З карточок. Сподіваюсь, да. В смысле? Ну, все газонокосилка. М. І ми якось будемо. Ну. А як вийти? Game. You will you game. А я не можу вийти. Ну, добре. Зараз, е, яку рослину виберемо? Думаю, ой, та я на тебе. Все. Це таке, нормально. Gargantuar? Ні. Спасибо. А я не можу вийти. Я не можу вийти. Ну, добре, зіграємо ще раз. Так. Тебе. Ну я просто, ну, ми прошлый level еле пройшли. А цей ми не пройдемо. А от ніколи. Ну, ось так от. Ага, ось з цього я поставлю тебе. Ну, прокачати не можу. А, у мене ще газонокосилку брали. М-м-м. Дякую. Люблю вас. Ви знали це? Ну як це проходити? Я не, ну, я не мог не потратити газонокосилку на прошлому. Ну, мог, ну, мог не потратити. Ну, там було сильно складно. Там дуже складно було.
Я не знаю, що там потрібно було робити. Ну, я еле как вижив. Я тримався. Я даже gargantuar вбив. Двох. Ой, трьох даже. Я їх вбив. А вони зравнув. Ну, я, в принципі, вижив три волны. Ой, сколько? Десять. Думаю, це плохий результат. А, ну я, по суті... По суті, да. Це поганий результат. Ну, нічого страшного, думаю. Ну, я хоча б пройшов до gargantuar. Даже вижив gargantuar. Ну, то, що я помер, звичайно. Ну як? Я не помер тоді. Ну, за цього, що у мене зараз немає його посилок, я помру по-любому. Хоча, може, у мене буде крутіша економіка, я крутіше, я зумію їх, їх перемагати. У мене є прошлий опит, що потрібно купити грошей е, на вишневу бомбу, тому що вона потрібна нам завжди. Тому що вона gargantuar нормально наносить дамага. Це нам потрібно. А ще нам потрібно дуже мало використовувати супер вот этот. От дуже мало. Тому що ми без нього як без рук. А ще зараз gargantuar пойде. А у мене коконут є. Карто... Картофельна міну нема. Ну, нічого страшного. Сподіваюсь. Кажуть, що я зараз помру. Ну, у нього немає. Ну. А. Зверху. Бум. Ми його не вбили. Ну, отак от. Бум. І ми його не вбили. І ще й мелкий згриз. Ух, його вбили. Залишилось мелкого вбити. Ти не пройдеш. Так, ось так от і бум. Все вбили його, це добре. Економіку возвращаємо. Фух, ми даже вижили. Це добре. Я вже злякався. Ну, у нас проблеми досі є. І вона така нормальна. Багато буде gargantuar. Дуже багато. Ну, в принципі, ми зможемо, сподіваюся. Сподіваємося на це.
Дуже багато зомбі йде. Дуже. Якщо що, у нас є супер coconut. Супер coconut. Це нам допоможе, сподіваюсь. Можливо, нам нічого не допоможе. Подивимося, де gargantuar. Де gargantuar? Вон там от. Ставимо тут от. Ставимо супер. Сюди от бум. Супер. Бум. Били. І тепер супер бум. І у всіх били. І зараз він б'є його. І вбиваємо його. Там залишилась одна, і ми перемогли це. Без газонокосилок. У нас навіть залишилась оборона. Нормальна така. Ну, мені здається, ми програємо скоро. От. Я просто не знаю, як далі проходити. Ну, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте подивитись мої інші відео. Пока-пока. Скиньте відео.